Усім привіт! Сьогодні я хотіла б вам розказати, що таке місячне затемнення, яке відбудеться у нас 7 вересня, і ми всі його будемо відчувати. Насправді ми набагато більше відчуваємо місячне затемнення, ніж сонячне затемнення, тому що сонячне затемнення, воно впливає більше на людей, які мають під собою підлеглих. Це можуть бути керівники держав, керівники якихось компаній, міст і так далі. А місячне затемнення відчувають усі повністю. Що ж таке місячне затемнення? Мене дуже часто про це питаються, і сьогодні я б хотіла розповісти. Дивіться, сонячне затемнення відбувається тоді, коли місяць проходить між сонцем та землею, і тінь місяця падає на землю. Тоді відбувається сонячне затемнення. А місячне затемнення відбувається тоді, коли Земля якби появляється між сонцем та місяцем. І тоді тінь Землі падає на місяць, і ми його не бачимо. В якийсь момент місяць пропадає з нашого поля зору, ми його не бачимо. Це досить короткий час, але насправді він дуже відчутний. Сонячне затемнення, воно завжди пов'язане з новолунням, а місячне затемнення, воно зв'язане з повнолунням. Коли місяць повний, то ми відчуваємо дуже багато сили, насправді, тому що ми такі активні, ми розуміємо, що те, куди ми прямуємо, воно має силу реалізуватися, в нас з'являються якісь плани, насправді, от в цей час найкраще щось робити, тому що місяць, він повністю освітлюється сонцем, і ми маємо достатньо сили, ми наче наповнені цією силою. І в ось цей момент місяць пропадає з поля зору, його не видно. І у нас може з'являтися таке відчуття, що ми наче знаємо, що ми хочемо робити, але це може бути ілюзією, тому що місяць з'єднується з Раху. І ця ілюзія, вона нас так бентежить. І ми маємо таке відчуття, що ми точно знаємо, що ми хочемо зробити, але коли це робимо, пізніше ми маємо наслідки своїх дій, і вони нас розчаровують, тому що це не зовсім те, що ми хотіли, тому що ми були в цей час під ілюзією. А оскільки місяць, це насправді у нас іде як зв'язний між людиною та світом. Через місяць ми сприймаємо, він у нас відповідає за емоції, за нашу психіку. Це насправді дуже важлива граха, тому що в ведичній астрології кожна із планет, кожне із світило називаються грахами. Такі елементи, які впливають на нас. І ми також реагуємо на світ через місяць у нашій карті. Тобто по положенню, яке у нас є в натальній карті, ми реагуємо на світ.
А сонячне місячне затемнення – це є транзити. І транзити показують, як простір налаштований довкола і що зараз буде актуально. Тому нам дуже важливо знати транзити, що вони нам приносять, тому що ми якби налаштовуємося на світ. З чим це можна порівняти? Оце налаштування на світ, це наче, ось, наприклад, я можу хотіти кататись на коньках. Зараз літо, мені хочеться кататись на коньках, але я не можу цього зробити, тому що тепло, нічого не замерзло, там ковзанки не працюють, тому я не маю просто куди піти. І тому мої бажання, вони не співпадають з реальністю. Якщо я буду хотіти кататись на коньках, наприклад, коли буде зима, то мені це бажання буде набагато легше реалізувати. Оце означає розуміння транзитів, що ми діємо у відповідний час. І зараз ми розуміємо, як проходить цей транзит місяця і затемнення, воно дає нам кульмінацію цього всього. Наприклад, могла бути якась ідея або якась ситуація, вона визрівала, доходила до своєї кульмінації, і вона зараз під час цього місячного затемнення, коридору затемнення, справді, може вирішитися. І якщо ми йдемо в цю ситуацію, навіть не то, що йдемо, якщо ми її вирішуємо, тому що це час вирішення її, тоді ми благоприємно проживаємо цей період. Якщо ж ми починаємо щось нове, то оскільки наш місяць, він перебуває зараз під впливом Раху, взагалі місяць в просторі насправді перебуває під впливом Раху, і оце наша психіка, наше сприйняття, воно наче окуте якоюсь ілюзією. Для кожного знаку це буде своя ілюзія. Ось і через цю ілюзію ми можемо зробити щось не те, що нам насправді хочеться. От ми уявляли, що воно буде мати ось такий результат, але по факту пізніше, після затемнення, ми бачимо, що це зовсім не те, що ми хотіли, якесь глибоке розчарування, але ситуація точно буде нас навчати чогось, і вона також буде нам якимось уроком. Просто наскільки це буде серйозний урок, це вже залежить від того, які рішення ми приймемо. Тому рекомендується в час затемнення місяця і в час коридору затемнення не приймати якихось важливих рішень. Взагалі, в день затемнення, особливо в час самого затемнення місяця чи сонця, краще перечекати, не приймати рішень, а взагалі бути вдома, старатися бути в найбільш гармонійному стані, тому що наше сприйняття, воно трішки буде чутливим. Ми поговорили про місяць і зараз поговоримо також, розберемо Раху, тому що дуже важливо розуміти, що несе нам Раху. Загалом Раху в нашій карті – це є зона наших експериментів. Ми постійно експериментуємо по цій зоні, нам вона цікава, незвідана, на початку може бути навіть страшною, але як тільки ми в неї йдемо, то потім ми не можемо нею насититись цією зоною, де знаходиться у нас Раху.
І коли йде транзит Раху по якомусь знаку, зараз це відбувається транзит Раху по знаку Водолій, то весь простір дає нам можливість експериментувати по цьому знаку, по знаку Водолія. Ця тема стає для нас усіх дуже цікавою. Вона стає надзвичайно актуальною, і в неї варто піти. Також нам потрібно подивитися, де знаходиться у нас знак Водолія в нашій карті, у нашого висхідного знаку. І по цьому дому ми будемо навчатись насправді багато, постійно будемо вдосконалюватись, тому що це буде зона наших амбіцій на ось ці 1,5 року до наступного затемнення. Що ж,